Ісус Христос пророкував війни, буде голод, будуть мори. Це все фінішна пряма перед другим пришестям Ісуса Христа. Що тоді треба робити нам? Те саме, що робили євреї – визнавати свої гріхи. Перемогу, мир, спасіння, зцілення, відновлення дає Бог. Потрібне глибоке покаяння народів, усвідомлення, звернення від гріхів і повернення до Отця Небесного, як і сказано в Біблії. Отже, покайтеся і зверніться, щоб загладилися ваші гріхи. Бог бажає, щоб усі народи були обраними Його дітьми і жили в благословенні, як і писав апостол Іоанн. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. І дай Бог, може, Господь продовжить нам ще цей час, якщо ми встигнемо сьогодні почути і виправитися. З'єднуйтесь з живою апостольською церквою, щоб покаятися, мати благословення, спасіння та життя вічне. Підпишіться на наш